В якому разі не брати, там, де ви бачили міну, не можна близько до неї підходити, її брати в руки і не можна, ну, треба далі відійти від міни і позвонити в службу. Якщо сильно розгубився, то можна в 100, 112, і тебе направлять куди треба.
Так, учень 6 класу Рівненського ліцею номер 1 Тимофій ділиться знаннями, які здобув на першому уроці у новому класі безпеки. Сьогодні у цьому закладі освіти відбулося його урочисте відкриття. Клас поділяється на кілька спеціальних зон, де школярі з 1 по 11 класи вивчатимуть правила, що в майбутньому зможуть зберегти їхнє життя. Начальник навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Рівненщини Сергій Вовчук переконаний, дітям надважливо володіти цією інформацією у такий складний для нашої країни час.
Такі кабінети сьогодні повинні бути створені в кожній громаді. І методичний супровід ми проводимо, тобто ми рекомендуємо, які мають бути в таких кабінетах зони. Тобто це зона мінної безпеки, це зона пожежної безпеки, це зона психологічного і медичного захисту, це основне. Ми маємо адаптувати дітей до тієї ситуації, до стресової, щоб як можна менше було стресових ситуацій, щоб вони, ну, звичайно, до такого звикнути не можна, але принаймні, щоб вони могли себе адекватно вести і не було ніяких таких панічних моментів.
Такі класи вже тривалий час успішно працюють в інших закладах освіти міста та області. Зокрема, новий безпековий простір у ліцеї номер 1 став 46-м за рахунком. Заступниця директора департаменту освіти та науки Рівненської ОДА Марина Пашковська розповідає, усього цього вдалося досягти лише спільними зусиллями.
Ініціатива, яка побудована на партнерстві, тому що ініціюють подекуди педагоги, подекуди самі діти говорять про те, що їм потрібна така локація, де вони будуть здобувати такі знання. І, власне, у співпраці педагоги, батьки, діти, органи місцевого самоврядування.
До проведення уроків для школярів будуть залучені представники ДСНС, медики, психологи та інші фахівці. Наразі керівництво міста активно працює над тим, аби відкрити якомога більше класів безпеки у рівненських школах.
До кінця року плануємо ще три відкрити. Плануємо відкрити в Престиж, це є 24-та, от і друга школа, другий ліцей. Ну, це в цьому році, на наступний рік ми хочемо так само збільшувати кількість. Я думаю, що це важливо, тим більше ми подали програму на транскордонну, от те, що ми хочемо зробити в нашій громаді. Я думаю, що будемо шукати всі джерела фінансування, щоб і зробити чим максимально швидше. Головне, щоб діти не панікували, розуміли, як себе поводити, кому зателефонувати, дорослому, вчителю.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.